Хочу вам показати свій варіант чистки робота-пилососа і деякі цікаві нюанси. Якщо раз в рік розібрати робот-пилосос, то там завжди можна знайти цікаві бонуси. Особливо на платі і на моторчиках. І ще один немаловажливий нюанс, який знаходиться ось тут, де ремінь. Е, інколи цих речей навіть візуально не видно. Ось, наприклад, тут досить добре ущільнення, але все рівно, якщо ви бачите, туди попадає волосся. І воно там починає скрипіти і грітися в цьому місці. Що саме там є? Дивіться, до цих артефактів можна добратися тільки коли ви знімете його, тобто розберете весь пилосос. Тут у нас знаходиться ремінь, бачите? І що ми тут наблюдаємо? Так, за це не переживаємо, він і сам все це прибере. На ремні досить багато вже є бруду. Це один немаловажний такий нюансик. Тут треба добряче почистити. Так, нюанс номер два. Це передній бампер, його очі, так скажемо. Тут завжди збирається всяка мелка пилюка. Буває, тут навіть паутина попадає. І такою дуже легенькою щіточкою я це все чищу. Тут багато діодів у нас, я це все прочищаю до ідеалу. І, як то кажуть, він стає менше врізатися в стінки. Також тут треба помити, ну це вже треба помити в гарячій воді. Бачите, це його очі, вони тут не дуже добре бачать. Значить, це ми промиваємо, це ми продуваємо компресором. Так, навіть коли я відкрутив ось цю бокову кришку, то видно, що компресором навіть звідси не могло видути ось це от діло. Ремішок тут отакий. Продуваємо це все. Так, конкретно я чищу, от така щоточка, вона має мати м'ягусінький ворст, м'ягенький. І вона отак ідеально вичищає. Ви бачите результат. Зовсім все суперове. Ну і ці діодики теж, тому що тут водою не можна мити, тут є контакти, може погнити, буде ржавіти і гнити. Тому прочищаємо все сухою щоточкою. Так, це готово.
Так, і останнє. Дивіться, все, в принципі, тут вже чисто. У всіх роботах нових ось ці от лапки, вони смазані смазкою. Я же даю трошки солідолу сюди, чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди і на ось цю от лапку. От вони. І ще одна дуже корисна інформація. Це рідна програма Proscenic, і вона має найменшу модель, це тільки вісімсот тридцять Т, вісімсот тридцять П, все. Тобто цю модель вісімсот двадцяту ви не можете додати рідною програмою. Але вона є в Smart Life. Тобто ми можемо керувати нею в Smart Life. Так що це дуже класно.
Start cleaning.
Такий ще один лайфхак. Всім дякую за увагу, пока!
Start charging.